Коли спілкуємося з людьми, що у багатьох українців нема довіри до Дональда Трампа.
Ми дуже надіємося, що президент Трамп, у нього є всі ці відповідні інструменти, щоб посилити санкційний тиск на російську сторону. Тут дуже важливо моніторинг виконання тих чи інших домовленостей.
Worauf können sich die Menschen hier in Zukunft verlassen? Auf wen können sie sich verlassen? Was ist Ihre Antwort darauf?
Майже щоденно, я попросив нашу сторону, передаємо на рівні різних інституцій, передаємо інформацію щодо порушення Росією домовленості про удари по енергетиці, не бити ракетами по енергетиці. Ми цю інформацію передаємо Сполученим Штатам Америки. І бачимо, що Америка починає потрішки це розуміти.
Кілька місяців не було з боку Росії дронових атак. Як ви думаєте, з чим це пов'язано?
Тому ми дуже сильно чекаємо серйозної демонстрації санкційних кроків, як мінімум санкційних кроків Америки. І тоді, I'm so sorry, <laughs> I'm so sorry, Анна Лена. І тоді, я просто хотів закінчити тим, з чого ви почали. І тоді, якщо кожна з наших сторін буде виконувати свої обіцянки і буде тиснути виконанням своїх обіцянок на Росію, і тоді ми дійсно зможемо мати справедливий мир в цьому році.
Тут важлива підтримка Штатів для наших партнерів з Європи. Дякую.